У Покровську з самого ранку спостерігається погана погода. Сильний вітер, сніг та ожеледиця. Через ускладнення погодних умов на вулиці більшість водіїв не справляються з керуванням своїх автівок. О 9:13 неподалік Покровська зіткнулися два легкових автомобілі – Toyota Corolla, Kia Sorento та вантажний автомобіль «МАН». В одному з легковиків було заблоковано чоловіка. Рятувальники деблокували постраждалого та передали його працівникам швидкої медичної допомоги, які направили його до лікарні. А вже близько 11 ранку на трасі Покровськ-Добропілля сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода за участі легкових авто. На щастя, обійшлося без постраждалих. Працівники поліції закликають водіїв дотримуватись правил безпеки в негоду.
Хотілося б вкотре нагадати водіям про необхідність дотримання правил дорожнього руху, особливо коли ми бачимо, зараз стає негода, можлива ожеледь, тому збільшити дистанцію, відмовтеся від різких маневрів, не порушуйте правил дорожнього руху, поважайте один одного на дорозі. Пам'ятайте, що дотримання правил дорожнього руху – це перш за все ваша безпека.
Водії повинні пам'ятати, на зимовий період автівки мають бути обладнані відповідним чином.
Перевірити усі необхідні вузли, їх справність, обов'язково переобладнати автомобіль на зимові покришки, перевірити стан акумуляторної батареї, усіх рідин в автомобілі. Також, якщо вам необхідно у негоду кудись їхати, обов'язково беріть з собою про всяк випадок теплі речі та необхідний набор продуктів.
В свою чергу співробітники ДСНС нагадали і пішоходам про дотримання правил безпеки у період нестійких погодних умов.
В межах населеного пункту оминайте краї проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди, а на слизьких дорогах особливо. Можна впасти та потрапити на дорогу. Автомобіль може виїхати на тротуар. Не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці. В ожеледицю значно збільшується гальмівний шлях автомобілів і падіння перед автомобілем, що рухається, може призвести в кращому разі до каліцтва, а то й до загибелі.
Дотримання простих, але в свою чергу обов'язкових правил дадуть змогу уникнути небезпечних ситуацій. Бережіть себе та будьте уважними на дорогах.